Топ-3 речі, які зроблять вас більш успішним футболістом. Третій пункт найцікавіший. Перше, в тебе не повинно бути неробочої ноги. Вміння добре грати як лівою, так і правою ногами – це те, що буде виділяти вас серед інших гравців та зможе привернути увагу футбольних скаутів. Виконання всіх вправ, які ви робите на полі, як лівою, так і правою ногами, з часом призведе до того, що ви будете володіти обома ногами однаково. Номер 2. Постав собі ціль. Як корабель, який не має цілі, буде бовтатись у морі або плити за течією, так і людина без цілі не буде мати прогресу, тому що не визначила напрямок. Коли корабель вибирає певний напрямок, то він поступово приходить до кінцевої мети. Так і людина. Номер 3. Перестань дивитись порно та займатись мастурбацією. Тим самим ти перестанеш виливати свою чоловічу енергію у смітник. Це покращить твої фізичні показники, впевненість у собі, більше будеш насолоджуватись тренуваннями та реальним життям.